Добрий день, Полтавська область, двадцять першого липня. Достиг сливово-вишневий гібрид МЕЙНОР. Значить, що по ньому? Листя. Листя таке не то вишня, не то слива. Плоди округлі, більше схожі на сливку невелику, а на смак таки більше вишня. От. Зараз зірву більші, менші, зважимо, продегустуємо. Запилювача подібного йому немає, тому врожайність стабільно помірна. Ну, в принципі, непогано. Якщо їх всі взяти, зважити, то може хотілося б і більше. Ну, а так як на дереві висять, то е, таких пропусків немає. От вони нормально. Квітів багато, все біле, зав'язується якась частина. Ну, в принципі, достатньо. Так, зараз. Оце вишня. Іграшка. Така пізненький сорт. дев'ять грам. Оце меншого розміру. Нічого не показує. Вирубилось. Зараз, одну секундочку. Так, тридцять вісім наполовину. дев'ятнадцять. Ну, оце більшого розміру. Такі плодики. двадцять сім грам. М? Як для вишеньки, то і нічого. Так, тепер цукор заміряємо. Так, у вишні одинадцять. Цукор одинадцять. А в гібрида шістнадцять. І на смак вишня кисліша, гібрид солодший і приємніший на смак. Кісточка, кісточка тут Не зовсім відокремлюється, ну і не приставша. От вона так вилуплюється. От. Практично випадає. Так що для переробки можна використовувати. Що ще цікаво, довго висить вона, він, гібрид, і вже починає зморщуватися, підсихати. Тоді цукру там треба буде спеціально заміряти. Ну, дуже солодка стає. Аромат вишні. Мені ця штука дуже подобається. На такий, якщо брати вишню, то це вже самі пізні. А, а це е, сьогодні двадцять перше липня, і я думаю, що якщо його не обривати або поступово, там ниж, ниж, нижче в кроні вони ще зеленкуваті, я думаю, можна розтягнути його на місяць. Ну, що з нього готують, я не знаю, що готують. Заморажували компоти там, ну да, воно, воно доволі ароматне. А так, а так не знаю. Ви думаєте саме, що з нього робити. От такий гібридик. МЕЙНОР. Ес ве ге МЕЙНОР.